Ну як, ви вже назбирали інформацію про походження свого прізвища? Загалом українські прізвища надзвичайно різноманітні, бо творяться за допомогою так званих суфіксальних афіксів, або, простіше кажучи, закінчень, яких існують сотні. Ба більше, у багатьох випадках лише за закінченням ми можемо визначити, від чого і як утворене наше прізвище. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У своїх попередніх відео на тему українських прізвищ, дивіться їх у відповідному списку відтворення, посилання залишу в описі. Я аналізував закінчення українських прізвищ, але торкався найпоширеніших форм. Сьогодні ж давайте розберемо закінчення, які зустрічаються не так часто, але насправді мають тисячі носіїв в Україні. Поїхали! Закінчення «нька». Тут можуть бути варіанти анька, енька, инька, інька, онька, унька, юнька. Наприклад, калабанька, шанька, добенька, киценька, ненька, махинька, розинька, скринька, ковінька, курінька, трінька, червінька, гусонька, дівонька, либонька, рибонька, шпонька, гунька, лапонька, стефонька, шибонька, дзюнька, нюнька. Як бачимо, завдяки цим закінченням прізвищам надається зменшувально-пестливе забарвлення. Оригінально звучать прізвища на «исько-ісько». Ці закінчення надають відтінок зневаги або панібратське звучання, що не треба сприймати як образу, бо йдеться більше про таку собі форму спілкування між близькими друзями. Гнатисько, Іванисько, Ковалисько, Крисько, Лисько, Місько, Онисько, Павлисько, Петрісько, Савісько. Аналогічну роль відіграють закінчення без м'якого знаку, тобто «иско-іско», Гнатиско, Коваліско, Лиско, Ониско, Павлиско, Сениско, Утріско тощо. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Закінчення на ович, евич, євич, на відміну від попередніх прикладів, надають прізвищам відтінок поваги. Андрухович, Давидович, Карпович, Коріатович, Коцюбович, Лазарович, Попович, Сахнович, Гриневич, Козакевич, Маркевич, Матусевич, Сташкевич, Тобілевич, Шухевич, Юркевич, Гордієвич, Зуєвич, Ісаєвич, Масієвич, Огієвич, Саєвич.
Тут треба наголосити, що багато таких прізвищ належить до шляхетських родів. Окремо треба проговорити прізвище на енков. Це яскравий приклад русифікації антропонімів шляхом додавання букви В до власне українського закінчення енко. Шевченков, Савенков, Марченков, Семенков, Риженков, Маренков, Зеленков, Кузьменков і так далі. Цікаві закінчення, а відповідно форми українських прізвищ є результатом чергування приголосних. Наприклад, шин-щін зумовлене чергуванням ха-ша у словах, які закінчуються на ха-ша, при додаванні до них суфіксу «ин». Домашин – син Домахи, Петрушин – син Петрухи, Даньшин – син Даньши. В називному відмінку Даньша – жінка Данька, Данила. Закінчення щин-щін є здебільшого патронімічними, тобто від чоловічих імен. Тут бачимо чергування ск, ськ, шк на щ. Паращин – син Параски, Орищин – син Ориськи, Пастущин – син Пастушки. Чин-чин зумовлені чергуванням приголосних кацачі. Савчин – син Савки, Вдовичин – син Вдовиці. Вони поширені переважно на Галичині. У результаті чергування приголосних г-ж утворюється закінчення жин-жін. Небожин – син Небоги, Шульжин – син Шульги. Джин-джін здебільшого зумовлене анахронічним чергуванням г-дж. Гриджин – син Григи, Худжин – син людини на прізвисько Хуга, що є синонімом до слова завірюха, метелиця. Окремі закінчення характерні лише для певних регіонів, тобто є діалектними. Наприклад, жен, жин, жін, джен, джин, джін, дзен, дзин, дзін, бажен, блажен, бражен, венжен, вражен, невежен, рожен, ружен, сажен, суржен, ядвіжен, геджен, гриджен, коляджен, родзен, самодзен, сензен, шмідзен. Тепер глянемо на закінчення, які зустрічаються передусім на Поділлі. Йшен, шен, щен, чен, Лайшен, Лойшен, Матейшен, Тимофійшен, Волошин, Домашин, Душин, Пастушин, Петрушин, Томашин, Кащин, Лещин, Марищин, Оріщин, Пащин, Прощин, Ткачищин, Фіщин, Вдовичин, Гречин, Євчин, Іванчин, Лучин, Маланчин, Мельничен, Петричин, Савчин, Течин. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте.
Ідемо далі. Прізвище на ув-юв збереглися у незначній кількості переважно в Карпатському регіоні. Причому жіночі форми прізвищ зазвичай збігаються з чоловічими та є невідмінюваними. Наприклад, називний Наталя Стахув, родовий Наталі Стахув і так далі. Називний Софія Івасюв, родовий Софії Івасюв. Але іноді ці прізвища можуть набувати закінчення «а» і як наслідок відмінюватися. Наталя Стахова, Наталі Стахової, Софія Івасюва, Софії Івасювої тощо. Ще приклади таких прізвищ: Антохув, Васькув, Войткув, Ганув, Ількув, Криськув, Лукув, Павлув, Стахув, Юлькув, Якубув, Антонюв, Івасюв. Ще в Карпатському регіоні поширені оригінальні прізвища на Ч: Альч, Байч, Берч, Вуйч, Гайч, Гурч, Данч, Донч, Іванч, Кенч, Кирч, Кірч, Ковч, Корч, Крайч, Пайч, Пирч, Севч, Станч, Старч, Стирч, Фальч. А також на Ча-Чо, Адамчо, Балтача, Берча, Бунча, Вересоча, Вінчо, Вуйчо, Ганчо, Данча, Іванчо, Кабанча, Кирча, Ковальча, Конча, Максимча, Матейча, Папуча, Райчо, Симчо, Тарча, Чевельча, Якубчо. На Закарпатті зустрічається специфічне закінчення «йш» – гайш, койш, корейш, лойш, мейш, пайш, фейш. Причому окремі прізвища сформувалися під угорським мовним впливом. Наприклад, Ілиш від Ілля Ілляш. Також поширене закінчення овцій – Анталовці, Ірговці, Марковці, Мітровці, Патковці, Петровці, Пішковці, Раковці, Терновці, Скаловці, Чаповці. Закінчення на еча-єча поширені здебільшого на Київщині. Андреча, Василеча, Вовкотеча, Галеча, Гереча, Давлеча, Девеча, Катреча, Керекеча, Лукеча, Малеча, Масеча, Нетеча, Пелагеча, Перепеча, Предтеча, Хареча, Хомеча, Черечеча, Чернеча, Чеча, Яловеча, Єча. Закінчення уц-уць, юц, юць походять з румунської мови або сформувалися під її впливом та наслідують відповідний прикметниковий суфікс. Боруц, Івануць, Калапуц, Клепуц, Конюць, Куруц, Лапуць, Пархуць, Каракуць, Юркуц, Андріюц, Воюц, Міюц, Синюць. Аналогічне походження мають закінчення уца-уця, юца-юця, балануца, бамбуца, бацуца, балануца, каракуца, маркуця, мацуца, папуця, требуца, андріюца, клюца, караюца, малюца, мацюця, панюца. А закінчення ойть, оїть, оїть, ать, ейть утворилися від литовських дошлюбних прізвищ на айте, що зазнали полонізації.
Андролоїть, Андрушойть, Дудойть, Клюкойть, Мінойть, Равойть, Юркоїть, Янкойть, Михнайть, Саманайть, Юролайть, Юркейть. Оригінальні прізвища, правда? Ще, на думку деяких науковців, литовське походження має закінчення «йша», «йшо». Байша, Боголейша, Бойша, Гайша, Галайша, Кімейша, Койша, Кумейша, Лайша, Борейшо, Валейшо, Корейшо, Пуйшо. Чимала кількість таких прізвищ має польське походження. Наприклад, із закінченнями аж, яж, токаш, став'яж, які є спорідненими з прізвищами на ар, яр та іншими. Баклаш, Беднаш, Гарбаш, Глобаш, Гонташ, Григораш, Дмитраш, Збараш, Кухаш, Марусаш, Осташ, Присташ, Сабодаш, Сіраш, Тесаш, Фаркаш, Фігураш, Шабодаш, Баб'яш, Біняш, Блоняш, Кельняш, Котяш, Мосяш, Мотяш, Падяш, Переляш, Столяш. Аналогічна ситуація із закінченнями еш, єж, гібеш, денеш, дереш, камеш, костеш, мелеш, м'ятеш, пекеш, ребеш, рубеш, семеш, стребеш, стреш, теребеш, тібеш, боєш. Прізвища на ят утворені від реліктів, тобто стародавніх форм. Наприклад, Процев'я – дитина Проця, Стар'я – дитина старого тощо. Тобто такі прізвища нині звучать так: Процев'ят, Стар'ят, Миков'ят, Белев'ят, Воят, Голіят, Ком'ят, Куят, Лешков'ят, Луцев'ят, Луцов'ят, Маленят, Оганят, Підков'ят, Піщев'ят, Процев'ят, Симонят, Синов'ят, Хронов'ят. Закінчення на хно утворює згрубілі форми власного імені. Балахно, Вахно, Влахно, Дахно, Івахно, Кахно, Ліхно, Махно, Олехно, Пахно, Плехно, Рахно, Сахно, Талахно, Чухно, Юхно, Яхно. А закінчення хна, на думку науковців, є похідним від хно і є застиглими прізвиськами у родовому відмінку. Наприклад, називний Мохно, родовий Мохна, Алехно, Алехна і так далі. Бохна, Духна, Козачухна, Кохна, Лихна, Матухна, Міхна, Мохна, Пріхна, Сехна, Трихна, Чухна. Також застигли у родовому відмінку прізвища на ая-яя, які є похідними від прізвищ із закінченнями ай-яй. Наприклад, називний Куцай, родовий Куцая. Згодом ці форми у родовому відмінку стали окремими прізвищами: Бая, Гулая, Зая, Кривая, Нечая, Пристая, Рудая, Слабая.
А прізвища у застиглій формі прикметників родового відмінку на «ого» майже повністю зникли: Кривого, Лисого, Шатого, Шайного тощо. Прізвища із закінченнями «ян», «янц» мають одну особливість. Багато хто думає, що йдеться винятково про вірменські прізвища, але це не так. В українській мові є багато слів і, відповідно, чимало прізвищ, які закінчуються на «ян» – Слободян, Шиян, Стоян, Подолян, Троян, Касьян і так далі. Водночас на українських теренах справді зустрічається багато вірменських прізвищ: Григорян, Арутюнян, Акопян, Петросян, Саркісян, Оганесян та інші. Закінчення ась, есь, ись, ісь, ось, усь, юсь, ясь вказують на форму імені без подальшого приєднання суфікса. Адась, Демидась, Івась, Карась, Микитась, Ромась, Яресь, Іванись, Корнись, Онись, Козісь, Янісь, Макось, Павлось, Савось, Ядлось, Барцюсь, Цьось, Андрусь, Карпусь, Петрусь, Самусь, Батюсь, Дядюсь, Ілюсь, Михайлюсь, Бублясь, Киясь. Я зупинився лише на деяких цікавих групах прізвищ, які сформовані за особливостями суфіксальних афіксів, або, простіше кажучи, закінчень. Але таких закінчень існує чимало, що є зайвим свідченням багатства української мови. Ач, яч, еч, єч, уч, юч, ек, єк, ай, яй, ей, єй, ой, уй, юй, ія, ея, ия, їя, оя, уя, зь, сь, ць, ця, иця, іця, оць, оца, оця, их, іх, їх, ох, ух, юх, ля, для, жа, джа, за, зя, дзо, дзьо і десятки, десятки інших. Хто не знайшов своєї групи прізвищ, переходьте до моїх попередніх відео. Очевидно, про ваші закінчення я говорив там. Нагадую, посилання на список відтворення, який називається «Українські прізвища», є в описі під цим відео, щоб довго не шукати. Друзі, то як, ви вже з'ясували походження вашого прізвища і як воно утворене? Можливо, у вас виникли якісь питання? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!